Особливий день в нашій історії. Нині українці відзначають річницю жорстокого протистояння мирних жителів та силовиків режиму Януковича – Революцію Гідності.
Ми пам'ятаємо події, коли на Майдані в Києві розгорнулася боротьба за незалежність, за волю, за демократичні цінності, за європейський поступ нашої держави. І фактично з тих часів на Майдані розпочалася російсько-українська війна.
Повертаючись у минуле, кожен українець згадує перші акції протесту людей проти зміну курсу тодішньої проросійської влади, далі заборону проведення мирних масових зібрань і силовий розгін мітингувальників.
Допомагали і пораненим, які були, знаходилися на вулицях, і так, і була, де була змога, де і в приміщеннях. Страшно було.
Пан Андрій був серед людей, які хотіли справедливості, життя у вільній європейській країні. Втім, 19 лютого 2014 року закарбувався у його серці кривавою плямою. Цього дня внаслідок сутичок у середмісті Хмельницького загинуло двоє людей, ще 10 травмувалися.
Я бачив все. Все бачив, бачив, як загинула ця жіночка.
Боротьба на цьому не завершилась. Українців не злякали ані кулі, ані арешти. Вони гордо, згуртовано почали відстоювати незалежність і свободу української держави.
Головну стратегічну ціль Революція Гідності досягнула. Багато тактичних цілей, багато тактичних завдань, на жаль, не вдалося реалізувати. За багато тактичних завдань боротьба продовжується і далі, але головне своє стратегічне завдання – зупинити повзучу російську окупацію України Революція Гідності зупинила.
Аби вшанувати жертв Революції Гідності, героїв, які ціною власного життя виборювали українське майбутнє, у місті над Бугом поклали квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.